Дивитися, як історія єврейського народу переповнена, так і зараз при пришесті Ісуса Христа. Ісус, Він дав начебто благословення, благодать приніс. Якщо ми подивимось на історію землі та народів, то бачимо така ж ситуація повністю, як у єврейського народу. Чому? Тому що вони ходили тими самими шляхами, тим самих помилок допустили, що і євреї. Нічого не змінилося, як Бог був тоді з євреями, так вже зараз Бог з усіма народами. Але що люди роблять з Його словом? Так багато проповідників, апостолів, пророків, які звіщають Слово Боже, але люди не хочуть слухати. Вони більше хочуть слухати лжепророків, лжеапостолів, лукавство якесь. Вони більше поклоняються всяким ідолам. Спортсмени, політики, президенти, актори. Хтось просто поклоняється грошам, ідолам, їх так вистачає багато. А Бог каже, не роби собі ідола. Що за це приходить? Благословення, проходить прокляття. І Ісус тому показує Апокаліпсис, відкриває печатки всіх цих вершників, сатану, яка показує, щоб не поклонятися цим ідолам, кумирам, тому що за це приходить війна, пекло, голод, прокляття і вибір у людей. І що тоді треба робити нам? Те саме, що робили євреї. Визнавати свої гріхи, свої помилки. Сьогодні не просто війна проходить у нас. Цих воїн на землі було стільки ж, всіх цих лих, і кінця і краю немає. Тобто перемогу, мир, порятунок, зцілення та відновлення дає тільки Бог. Потрібно визнання, потрібно покаяння і навернення до Батька, тому що часи закінчуються, все, світ закінчується, все приходить до свого кінця.
І чітко було прописано і показано 1000 років. Нехай Бог благословить вас Господь, щоб ви зрозуміли і почули, що Бог хоче говорив через всіх посланців, пророків, тому що це стосується кожного з нас. Це не стосувалося тих людей, які пророкували. Вони були зразком, вони були трафаретом, вони були прикладом. Тому, якщо ми будемо ходити шляхами Божими, то будемо ходити в благословінні і матимемо життя вічне. Для цього і прийшов Ісус Христос. Для цього і так посилає Бог апостолів, пророків, вчителів, які звіщають істину, істину Божу. Тому що Слово Боже, воно понад усе, воно на першому місці. Откровення Боже, завіт Божий. Зберігайте його і матимете благословення. Якщо порушуватимемо заповіді Божі, не шануватимемо Бога, матимете ідолів, чинитимете зло, так як люди чинили зло, те саме буде відображатися на вашому житті.